Доброго дня, діти! Спробуйте відгадати, за яким явищем природи ми сьогодні будемо спостерігати. Рано вранці увесь світ вбрався в білий оксамит, неколючий, світло-синій. Хтось в саду розсіяв. Правильно, це іній. Іній – це тонкий шар кришталиків льоду. Вранці, прокинувшись, ми можемо вийти на вулицю і опинитися, наче в казковому сріблястому царстві. Все навколо, дерева, кущі, вкриті інієм. Звідки ж він взявся? Іній утворюється так само, як і роса. Іній – це тверда роса. Після заходу сонця поверхня землі починає охолоджуватися. До ранку стає все холодніше. Якщо в повітрі міститься багато водної пари, то, стикаючись з охолодженими предметами, пари осідають на них у вигляді краплинок роси. Роса утворюється до нуля градусів, а якщо менше нуля, то утворюються кристалики води. Це і є іній. Утворення інію, як правило, в тиху погоду або при легкому вітерцеві. Тож, діти, спостерігайте уважніше за явищами природи. Вони такі красиві. На все добре, діти!